Ну і цього тижня у Російській Федерації відбулася заміна керівництва Роскосмосу. Відтак Юрія Борисова, який очолював державну корпорацію два з половиною роки, замінить колишній заступник Міністерства транспорту Дмитро Баканов. За словами речника диктатора Дмитра Пєскова, корпорації необхідно динамічно розвиватися, мовляв, тому і відбуваються ротації. Ну і ця подія збіглася з нібито запуском «Орєшніка» по Києву. шостого лютого низка ЗМІ опублікувала новину, що Росія могла запустити «Орєшнік» по столиці України шостого лютого, але ракета вибухнула десь на території Росії. Згодом у Центрі стратегічних комунікацій заявили, заявили, що офіційних підтверджень пуску «Орєшніка» не було ані з українського боку, ані з боку а, Російської Федерації. А, ну і далі я долучаю до цієї студії Олександра Кочеткова. Він є політологом, політтехнологом та експертом з ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександре, я вас дуже рада бачити в ефірі.
Вітаю навзаєм.
А в своїй статті для видання «Главред» так ви написали про те, що Росія, очевидно, що марить тим сценарієм, який був застосований Сполученими Штатами Америки наприкінці Другої світової, коли вони запустили по Японії, так, застосували проти Японії ядерну зброю і відбулася капітуляція останньої. От. Ну і далі ви наводите факти, так, про чому, власне, «Орєшнік» не є такою вже повноцінною кінетичною зброєю. Але, ви знаєте, все одно, ну, якось воно, знаєте, вірогідність застосування цього «Орєшніка», як в тому анекдоті, п'ятдесят на п'ятдесят. І, в принципі, я думаю, що саме ви і е, можете е, зняти оцю напругу, так, в очікуванні того, чи застосує, чи не застосує, і що, а що як застосує, що взагалі відбулося шостого лютого. От, чи був той запуск? І, ну, от розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей «Орєшнік».
Ну, відразу скажу, жодного запуску не було. Це не підтверджує. А от приховати запуск такої балістичної ракети, доволі великої, ні, неможливо. Це все абсолютно фіксується супутників. І от тут було повідомлення від наших військово-повітряних сил, що начебто не може там сказати, що в Київ, якщо вона полетить чи не в Київ, буцімто прорахувати не можна тільки тоді, коли, коли вже ракета виходить на ціль.
Mm.
Ну, фактично ні. Це не керована балістична ракета, і відразу після другої хвилини її польоту, після того, як вимикається двигун, далі вона летить чисто за балістичною траєкторією, яка прораховується законами, звичайними законами фізики, і можна сказати точно, куди вона прилетить. Підкреслюю, приховати неможливо. Росіяни попереджують Сполучені Штати і інші країни. Тут вони зробили що? Вони перекрили небо над Капустіним Яром, це полігон, звідки вони, власне, випробування, випробування по українцям, по живим людям, вони випробують на нас свою ракету.
Угу.
Ну, терористи, вони є терористами. От вони попередили всіх, хто там може літати поблизу, що небо закрите, але пуска не відбулося. І вони ще й попереджають Сполучені Штати, що вони будуть пускати ракету і приблизно в той квадрат, в який вони можуть її пускати. Тобто, щоб Сполучені Штати не подумали, що це напад на них є. Так от, стосовно цього Орешника і аналогії, яку ви згадали з моєї статті, Сполучені Штати мали моральне право. Ну, по-перше, вони хотіли якомога швидше припинити Другу світову війну проти Японії і застосовували ядерну зброю тоді, це бомби «Малюк» і «Товстун».
Так.
І в них було моральне право, тому що Японія першою напала на Пьорл-Харбор.
Так.
І там було понад дві тисячі загиблих моряків Сполучених Штатів. І це була певна помста з іншого боку. До використання проти Хіросіми і Нагасакі людство, Сполучені Штати не знали, яка це страшна, яка це вбивча зброя. І далі самі Штати, вони були на чолі тих, які, хто пропонував заборонити таку зброю. Тобто Росія хоче щось таке зробити, щоб примусити Україну до капітуляції, але це ніяк не можна порівняти з тим, що відбувалося у Сполучених Штатах з Японією. Я ж кажу, підкреслюю. І не знали, яка це страшна зброя Сполучених Штатів, і вважали, що вони мають моральне право. А тут агресор хоче щось таке зробити, щоб змусити нас капітулювати, зробити щось страшне. Так от вони побоюються, Сполучені Штати попереджають, Китай попереджає, що не можна використовувати ядерну зброю, навіть тактичну. І тому ми слідкуємо, експерти всі слідкують, вони навіть випробування ядерної зброї побоюються провести і шукають інші варіанти, зокрема, оцю саму кінетичну зброю. Якщо згадати фізику п'ятого класу <laughs> середньої школи, то там формула кінетичної енергії, вона формулюється, вона прямо пропорціональна масі об'єкта і летить, і прямо пропорціональна квадрату швидкості.
Мась.
Не просто швидкість, квадрату швидкості.
Є ем це квадрат, це така формула, якщо не помиляюсь, ні?
Да, поділена на М В квадрат поділена на, на, на два.
А, ага.
Така форма, це кінетична енергія. Тобто зростання швидкості, невеличке навіть, дає дуже великий приріст кінетичної енергії. І звідси виникає така ідея. А якщо замість вибухівки до ракети е- зарядити ракету чимось таким тугоплавким, щоб воно не спалилося в атмосфері, і розігнати якомога і швидше, то тоді вона вдариться, оця головна частина бойова вдариться в землю, вивільниться ця кінетична енергія, і її буде настільки багато, що вона зможе бути зрівняною по руйнівним здатностям з тактичною ядерною зброєю. Ну, приблизно те саме відбувається, от, як метеорит на дуже великій швидкості влітає в атмосферу, Тунгуський метеорит.
Mm.
От всі ознаки, що там відбулося щось схоже на ядерний вибух. От на Тунгуску в тисяча дев'ятсот восьмому році от, настільки потужно вивільнилась кінетична енергія, так от Росія намагається зробити щось подібне.
Так.
В неї, в неї є свого часу, вони є, знаходиться на бойовому чергуванні, ракетний комплекс «Ярс». І от вони зробили поменше, спробували там, використали е, агрегати, там, рульові машинки і все таке інше від Ярсу і від інших розробок. Швиденько-швиденько склали докупи. Я його створила з того, що було під руками. І оцю ракету вона називалась «Кедр», а як вийшло на випробування, її звуть Орешником. Мабуть, тому що ну, кедр, на ньому ростуть горіхи. От таким чином, така логіка. І от вони замість вибухівки, там шість головних частин, замість вибухівки вони туди запхали вольфрамові стрижні, тугоплавкий метал, і в них є там, вона зазвичай двоступенчата така ракета, а в них ще третя ступень розгінна, яка намагається розігнати ці головні частини з цими вольфрамовими стрижнями, щоб вони набрали якомога більшу кінетичну енергію. І ось тоді, за задумом оцих людожерів, що це буде фактично не ядерна зброя, не зброя масового знищення, але руйнування вона, до руйнування вона призведе таких самих, як ядерна зброя. Ну і Україна змушена під такими ударами буде просто капітулювати. Власне, тому вони і міняють очільників. Я Роскосмос, я їх називаю черговий Рогозін, саме тому, що Рогозін не розумівся у ракетно-космічній справі, і той, який був після нього, і той, який зараз призначений, він теж розуміється на фінансових схемах, а жодним чином не розуміється на ракетно-космічній тематиці. Але від них вимагають запустити якомога швидше ракету «Сармат». Вона не хоче літати, хоча вона фактично є копією української ракети, ракети української розробки «Воєвода». В нас вона літала, була на озброєнні, була основою ракетно-ядерного щиту Радянського Союзу. У Росії вона не хоче навіть з шахти вилітати. А друге завдання – якомога швидше запустити той «Орешник». Вони мають напівготовими три-чотири екземпляри цієї ракети. І от ударити по якомусь місту, точність цієї ракети ніяка, плюс-мінус сто метрів, це не в кращому виді, швидше за все плюс-мінус триста метрів вона буде давати. Але можна в велике місто, Київ, там, Дніпро, вони ударили по Дніпру, вдарити.
Так от, що я хочу сказати, виглядало це ефектно на відеозапису, але не ефективно. Мої колеги, з якими я колись працював в ка бе «Південну», вони вивчали місце падіння оцих вольфрамових стрижнів, оцієї так званої кінетичної зброї. І що вони виявили? Так, вони там стрижні зайшли далеко, глибоко-глибоко в землю, декілька метрів, але енергії кінетичної вивільнилось приблизно сімсот-вісімсот кілограмів вибухівки. Ну, приблизно те, що нас атакують Х двадцять два, Калібр, Іскандер, от приблизно така енергія. А вага головної частини цієї ракети, цього орешника, тисяча двісті кілограмів. Тобто коефіцієнт то менше одиниці, кінетичний коефіцієнт, тобто енергії вивільнилось менше, ніж вага цієї головної частини.
Але все одно ж руйнування потім же ж настали.
Є руйнування, є руйнування, але тут що треба розуміти, на відміну від звичайної вибухівки, яку заряджають ракети, звичайна вибухівка, вона взрив, взривна хвиля розлітається во всі боки. Ну, переважно вперед, але і всі боки теж. Тому вона руйнує достатньо глибоко, достатньо багато. Там, під'їзд, дом може зруйнувати звичайна ракета. А от у кінетичної воно все спрямовано вперед, по напрямку руху. Тобто назовні майже енергії не виходить. Тому в цивілізованому світі такі розробки є, і їх використовують як протибункерні ракети. От, зокрема, в Південній Кореї зробили ракету, таку в неї там вольфрамовий стрижень вісім тонн ваги, вона розганяється до величезної швидкості, і в них коефіцієнт от, е, кінетичний, в них вона як стикається з землею, то енергії вивільняється одинадцять і чотири десятих тонни. вісім тонн бойова частина, а вибухівки, енергії, яка від вибухівки одинадцять тонн, тобто більше одиниці. В цьому є там певний сенс. Але цю ракету Південна Корея зробила, щоб дістати е, своїх ворогів в найглибшому бункері, бо вона там дістає метрів триста.
Угу.
Коротше, е, Котельниковська набережна в Росії, там, де головний центр управління всіми ракетними військами, він якраз триста метрів має заглиблення. От така ракета, якщо б в нас була, то ми могли б її зруйнувати, оцю, цей штаб, штаб нашого ворога.
А от ви, пане Олександре, пригадали воєводу і Сармат.
Так от,
Ймовірність того, що в Україні можуть знову з'явитися воєводи, вона яка? Висока чи?
в нас є і креслення, в нас було виробництво, на жаль, вони б'ють по Південмашу і не тільки Орешникам, б'ють іншими ракетами, і ка бе Південне, ті корпуса, де я колись працював, ну фактично зруйновані. Людей, людей майже не залишилось, тому що люди старіють. У нас, певно, відбулася деградація саме науково-технічного потенціалу. Бо, наприклад, фізико-технічний факультет, який я теж закінчив, після якого я пішов в ракетну галузь працювати, він майже на межі закриття. Тобто в нас нема кому працювати, в нас нема молоді. До речі, така ж сама, мало не більше деградація відбувається і в Росії. От, власне, тому воно і не літає. Якщо закінчити про Орешник, вони намагаються зробити неможливе. Тобто вони відносно невелику ракету хочуть досягти дуже великої швидкості, щоб головні частини досягли, і вивільнилася страшенна енергія. От з такими габаритними розмірами ракети неможливо досягти те, що вони хочуть. Мабуть, що таки в школі вони погано вчились. Якщо взяти там Starship, який Маск розробляє, ось щось, от ту ракету можна розігнати.
Ви маєте на увазі неможливо досягти, тобто неможливо її взагалі запустити а, так, щоб вона влучила туди, куди їм потрібно, чи...
Ні, можна.
чи, чи...
Це так. І навіть якщо вона влучить, то вивільнення енергії буде невеликим.
Не.
Воно не буде катастрофічним. Так, воно зруйнує там під'їзд. Ну так само, як е, нас атакують іншими ракетами, калібрами, Х двадцять два, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто не буде принципової різниці від Орешника, якщо він, не дай Боже, кудись влучить, і від того, що проти нас застосовують.
Ракету.
А якщо згадати, що на нас кидають там каби керовані авіабомби вагою дві з половиною тонни, то це значно сильніше, ніж будь-який Орешник, який, до речі, не дуже літає.
Mm. Так, пане Олександре, дуже дякуємо вам. Ну, чесно кажучи, трошечки ви заспокоїли, але не дуже, не, не до кінця особисто мене.
Це війна, вибачайте, я з задоволенням сказав, що нічого не буде, все гаразд, спимо спокійно.
Да, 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 да. Ні, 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 я розумію. Так, от е, е, ваш колега, він, правда, не з України, він каже, назвав Орешник складний і неточний. Е, Орешник – це дорогий спосіб завдати невеликих руйнувань. Власне, те, про що ви сказали. Отак. Дуже дякуємо вам, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Кочетков, політтехнолог та експерт з ракетно-ядерного озброєння, був з нами на зв'язку.